Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про чистку зубів в собак та котиків. Чистку роблять за допомогою ультразвукового апарату скалера. Видалення зубних відкладень відбувається за рахунок хвильових потоків ультразвуку, які діють локально. Під час чистки можна змінювати потужність і насадки в залежності від складності стану в ротовій порожнині. В кінці процедури ротову порожнину обробляють дезінфікуючим розчином, а потім зуби покривають спеціальною пастою, яка на деякий час перешкоджає утворення нальоту. Важливо! Не годуйте тваринку за 8-12 годин до процедури чистки. Ультразвукова чистка зубів собакам та котикам виконується під загальним наркозом, тому вихованець не буде відчувати біль. У великих порід процедура може займати до 1 години, у дрібних – до 30 хвилин. Регулярний профілактичний огляд і видалення нальоту допоможуть зберегти вашу тваринку від проблем із захворюванням зубів і травного тракту. Тому запрошуємо вас до Animal Clinic.